Макарони, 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 у канелоні, канелоні, канелоні. У макарони, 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 у і спагетті. Як ви вже зрозуміли, видів італійської пасти на будь-який смак та соус. Давайте розберемо декілька основних з торгової марки METRO Chef. Спагетті – найпопулярніший вид пасти. Довга, тонка, з твердих сортів пшениці, подвійного приготування. Вже сама назва говорить про те, що готувати її можна в два способи. Якщо ви просто хочете зварити спагетті, робіть це протягом 8 хвилин. А якщо ж ви збираєтесь приготувати пасту з якимись фірмовими соусами, варіть спагетті 5,5 хвилин, потім додайте необхідні інгредієнти і варіть ще протягом 1,5 хвилини. Лазанья. Зазвичай назву асоціюють з готовою стравою, але насправді це тонке тісто з борошна з твердих сортів пшениці нарізане на широкі смужки. Щоб смакувала лазанья на всі 100, її листки треба змастити томатним соусом та додати трішки фаршу із яловичини. Тальятеле. Ох, ця паста має романтичне походження. Її створили на честь нареченої тодішнього володаря Болонії. Форма нагадувала її світле, кучеряве волосся. Виготовляється із твердих сортів пшениці, а смакує з соусом болоньєзе. Канелоні – це італійські макарони у формі трубочок діаметром 2-3 см. Канелоні можна фарширувати як вегетаріанськими, так і м'ясними начинками. А далі поливаєте соусом до смаку, запікаєте у духовій шафі. До речі, шукайте повний рецепт від мене у випуску «Ти шеф». І вуаля! Як кажуть італійці, buon appetito!